Яскраві бузкові флокси, жовті соняхи, біла Вероніка. У мене є домашні квіти, і які я принесла з поля. Комбінуємо жовтеньке з бузковим та біленьке. Ні, це не ця квітка. Хочу ромашечку. Я по спіральки просто складаю отак квіточки. Бо флокси, вони такі ж пишненькі, щоб не передавити. А соняхи треба з ними обережно. Золотарник. Нарвала в полі. Отака у нас квіткова композиція. Можна так розправити її, розпушити. Як вам?